Дефіле, чаруюча усмішка і Суми біля їх ніг. У місті відбувся кастинг серед найгарніших дівчат. Аби невдовзі назвати ім'я найкрасивішої, хто прийшов підкорити подіум. Далі Юлія Марковська. У неї подробиці кастингу на щорічне шоу «Міс Суми».
Міс Суми володіє серцями сумчанок вже десятий рік поспіль. Щороку вони приходять, щоб показати, на що здатні. Ці дівчата вже за крок до свого успіху. Купальники та високі підбори, екіпіровка для справжньої моделі або тієї, хто хоче нею стати. Кастинг на конкурс краси зібрав зо три десятка вродливих сумчанок.
Мне захотелось э, попробовать себя в таком конкурсе. Мне кажется, это, ну, раскрывает девушку, больше ее раскрепощает, добавляет уверенности в себе.
Самое главное – это улыбаться, по-моему, и вести себя уверенно. То есть не нужно ни стесняться, ничего, расслабленно и все.
Нині сумчанкам довелося показувати, на що вони здатні перед майже суціль столичними членами журі. У декого з них іще свіжі спогади про свої перші кроки на подіумі.
Я помню этот мандраж, вот когда ты заходишь с этой анкетой, ты первый раз смотришь на жюри и не понимаешь, чего они от тебя хотят, не бояться. Все девчонки красивые, и уже то, что они пришли сюда, а, это уже большой шаг. Осталось сделать совсем немножко, просто расслабиться и показать себя во всей красоте.
У дві тисячі п'ятнадцятому році ювілей і столичного шоу краси – двадцятип'ятиріччя конкурсу «Міс Україна». Серед головних критеріїв – високий зріст красуні.
Вона повинна бути статною. Я вважаю, що буде телебачення, це буде велика сцена. Вона повинна, її повинна бути бачити здалеку. Ну і це гарно, я вважаю, довгі ноги, довге волосся, гарне обличчя, все повинно бути пропорціонально.
Конкурс дві тисячі п'ятнадцятого року стане особливим.
Цель нашего конкурса – провести благотворительный аукцион. Возможно, мы поможем к- к- какому-нибудь нашему солдату. Может, мы поедем в госпиталь, может, мы э, купим что-то для наших воинов, которые пострадали.
шістнадцять найкрасивіших дівчат уже обрали. Тепер упродовж двох місяців на них чекають виснажливі тренування. Практикуватимуться красуні у танцях, модельній ході та опановуватимуть мистецтво підкорювати серця. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.